Дорогі друзі, у мене сьогодні дуже-дуже щасливий день. Я сьогодні був на рибалці, піймав дві щуки, два жерехи, там ще декілька окунів. І дивіться, я якраз зараз знаходжусь на Римському мосту. Оце шосейна дорога через міст. А зараз я спущусь із вами вниз, і ви побачите сам, самий історичний пам'ятник, мабуть. Я думаю, що тут на Поділлі один із самих історичних пам'ятників – це Римський міст, тому що він був побудований або даками ще, або римлянами, а можливо предками або самим Аттило, тому що він сім років навчався в Римі, багато технологій сюди привіз з Римської імперії. Він дуже дружив з Римською імперією. Це його зробили ці Йордани ворогом Римської імперії. От дивіться, Римський міст. Яке щастя, яка нагода от вас познайомити з Римським мостом. Бачите, як він вимурений, як, яка архітектура, яка точність. Е, ця річка Окунь, яка сьогодні, бачите, протікає, вона дуже і дуже маленька зараз, але вона, коли йдуть дощі, вона дуже бурхлива, вона буквально може і запит, затопити міст, але порушити його не може. От на цьому мосту якраз була е, границя і, столи, е, і стояла варта і, таможена, і таможенники е, імперії Аттило, столиці Аттило. Дивіться, який чудовий міст. Він побудований прямо з тесового каміння, яке добувалось в гірнях разом з ракушняком. От які полукруги. Да, його ремонтували. Зверху над ним стояли колони, такі великі колони, але все. Наші спритники та гроці все розрушили собі на фундаменти. Вони не розуміють, що головний фундамент – це історичний фундамент. Фундамент і життя, і політики, і все інше. Буде у нас історія, буде все. Не буде у нас історії, не будемо ми її знати, не будемо поважати. У нас нічого не вийде з відбудовою, відродженням держави. Спасибі за увагу. От вам ще. Ну, у мене просто серце радіє, що я сьогодні тут. Дякую.